Я, Боже, в захваті, коли дивлюся на чин твоїх могутніх добрих рук, як мудро, гармонійно сплелися поміж собою форма, колір, звук. Про тебе кожне дерево говорить, про тебе кожна квітка промовля, про мудрість Божу колос нам повторить і птах, що повертається здаля. Про тебе небо нам нічне розкаже, що грає мерехтінням планет. Твою премудрість кожен з них покаже, продовжуючи з віку в вік свій лет. Про тебе, вічний Боже, нагадає нам сонця диск, що з ночі вирина, своїм промінням землю зігріває, аби Творця прославляла вона. Я, Боже, в захваті, коли дивлюся на рук Твоїх святих прекрасний плід. Схилю коліна, щиро помолюся, подякую, що твій я бачу слід. Амінь.